Вітаю! Ви на каналі Анна про книги, і якщо ви активно слідкуєте за моїм інстаграмом або вже читали останній допис тут у спільноті, то ви вже знаєте, що, по-перше, за останній місяць літа, за серпень, я прочитала лише одну книгу на сто п'ятдесят сторіночок, це Жауме Кабре і його «Поглинуті вогнем», а також я активно, активно в лапках читаю, <laughs> ну, вже буду читати у вересні Щеголь Донни Тарт та Тамари Гундарової Леся Українка книги Сивілли. По-друге, я активно і вже без лапок кинулася у написання своєї історії, у створення власного книжкового світу, а поєднувати і написання, і читання у мене виходить не дуже. Ось про це сьогодні ми з вами й будемо говорити, про створення книжкового світу. А якщо ви підтримуєте ось такі от літературні розмови, то тисніть вподобайку, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, а також будьте всіляко активними в коментарях, тому що для мене це дійсно дуже важливо. Мені дуже важлива ваша підтримка та ваша активність на моєму каналі. І також я зараз хочу сказати велике дякую тобі, тобі, мандрівникові, хто завітав на це відео, хто зараз його дивиться. Дякую тобі, тому що лише завдяки тобі я й надалі продовжую створювати нові відео. Отож, переходимо до книжкового світу, який створює письменник. Як же ж письменник створює свій світ і з чого цей світ складається? Мабуть, ви погодитеся, що дуже приємно читати ці книги, у яких світ уже детально продуманий, де автор продумав усе до дрібниць, а не де ось це от створення книжкового світу покладено на плечі самого читача. І у літературознавстві є термін світу, який придумує автор. Це художній світ. І що ж таке цей художній світ? Художній світ – це створена уявою письменника і втілена в тексті твору образна картина, яка складається з подій, постатей, їх висловлювань і виражених ними духовних феноменів. Іншими словами, художній світ – це картина реальності, яку малює автор, і не завжди ось ця картина реальності буде відповідати нашій з вами реальності. Хіба що якщо автор залишить конкретні вказівки на історичну епоху та на місце подій у творі, де знаходиться персонаж і куди він прямує. Коли письменник створює свій світ, він, як і будь-який митець, використовує різні інструменти для створення свого власного книжкового світу. Це немов такі от фрагменти пазлів, фрагменти мозаїки, які потім читач вибудовує у своїй уяві і утворюється така цілісна картинка світу. І художній світ, як вже зрозуміли, і складається із ось таких художніх пазлів. І що ж це за пазли такі? Це художні деталі. Художня деталь – це найменша одиниця художнього світу, дрібна зображувальна деталь, яка фіксує увагу читача на тому, що письменникові здається у цей момент найважливішим На пейзажних якихось деталях, на портретних деталях, на описі вчинків та почуттів. Як ми знаємо, усе велике складається із дрібних частин, і тому ці деталі є дуже важливими, бо через них розкривається ціле, розкривається художня картина світу, який і малює автор. Такі художні деталі поділяються на дві групи – на зовнішні та внутрішні або психологічні. І мені особисто дуже подобається читати психологічні ось такі от внутрішні деталі. Зовнішні деталі діляться на наступні – це портретні, пейзажні та речові. А психологічні деталі поділяються на внутрішній світ, на думки та почуття, і вони проявляються в прямій мові або у внутрішньому монолозі. Також художні деталі діляться за характером художнього впливу на деталі подробиці і деталі символи. І ось тут потрібно зупинитися детальніше, тому що ось ці деталі подробиці та деталі символи, вони можуть пересікатися із всілякими відсилками, із ремінісценціями та алюзіями. Тому для того, аби ось зрозуміти ось ці детальки символи та детальки подробиці, дуже важливо розуміти також фольклор та античну міфологію і Біблію, бо дуже часто письменники беруть звідти символи, подробиці. Детальки подробиці, як уже зрозуміло із назви, малюють навколишній світ і, власне, персонажа у всіх деталях, у всіх подробицях. А ось детальки-символи – це ось такі, от, знаєте, маленькі детальки, прочитавши яку можна відразу зрозуміти сутність людини. Наприклад, це може відображатися у прізвищі або у певному якомусь предметі, який постійно носить із собою персонаж, або також у кольорі волосся, у позовнішніх таких характеристиках. І ось тут, коли я готувалася, в принципі, до зйомок цього відео, то я звернула увагу на баладу про співочих пташок і змій, ще один день без згадки цієї книги на моєму каналі, і там головний персонаж, він мав світле волосся і постійно носив із собою троянду, білу троянду. А біла троянда, вона собою символізує чистоту, святість, янгольську таку якусь певну вдачу. І, власне, персонаж, він і намагався бути таким, здаватися таким іншим, таким світлим, янгольським, але тут є певний обман. Я не пам'ятаю, якого кольору очі у цього персонажа, зовсім не пам'ятаю, а і зараз мені не хочеться діставати книгу і шукати цю детальку. Але ось, ось це я пропустила при прочитанні цієї книги. А зараз до мене дійшло. Буває і таке. І раз ми вже з вами заговорили про персонажів, то тепер настав час поговорити і про таку важливу детальку художнього світу, як портрет. Портрети бувають як внутрішні, так і зовнішні. І саме через портрети персонажів ми можемо часом розуміти майбутні події твору, і також портретна характеристика дає нам відповідь на питання, а ким є, власне, ця людина.
Отож, зовнішня характеристика персонажів, зовнішній портрет. По зовнішніх характеристиках можна зрозуміти часом, хто є власне ця людина. Це свого роду такий лукізм, коли ми, бачачи якісь певні зовнішні такі детальки, відразу робимо висновок про те, ким є ця людина. Це не завжди так, але зазвичай буває <laughs> саме так у літературі. Наприклад, якщо ми бачимо у персонажа шрам на все обличчя, то, скоріш за все, це буде поганий персонаж, це буде злочинець і нічого хорошого від цього персонажа очікувати не варто. Але це не завжди так. Також, якщо у персонажа світле волосся, темні очі, то це говорить про якусь внутрішню боротьбу цього персонажа. Портрети також бувають портрети порівняння та портрети враження. І от портрети враження – це якраз таки, коли інша людина, інший персонаж робить певні висновки про іншого персонажа. Тобто ми бачимо цього персонажа очима іншого персонажа. Також є така штука, як психологічний портрет, і зараз в сучасних книгах дуже часто так буває, що ось цей психологічний портрет робить лікар, робить психолог, він уже ставить певні діагнози персонажу, з чим йому потрібно попрацювати, яка він, власне, людина і так далі. Але мені більш приємно робити висновок про персонажа самостійно, прочитавши внутрішній монолог, прочитавши діалоги. Одна із моїх неулюблених художніх деталей, як сподіваюся, і для багатьох, це пейзажі. Зізнаюсь, не каюсь, я не люблю розлогі пейзажі в літературі на декілька сторінок, я їх перегортаю зазвичай, і це дуже часто там можна зустріти у творах класичної української літератури, але, але через пейзажі може передаватися настрій історії, ми можемо розуміти, що станеться в майбутньому. І це і добре, і не дуже. Наприклад, якщо дощик крапотить, то можна відразу зрозуміти, що там буде драма, будуть сльозки, а якщо сонечко, то все буде радісно і все буде класно. І зараз десь тут ви можете бачити кадри із моєї історії, хвастаюсь з одного боку, а з іншого попозорюсь трішки. Речі – це також дуже важлива деталь художнього світу, тому що, як в принципі, і в реальному житті, через речі ми можемо зрозуміти героя, не Бетмена, а персонажа. Як і в реальному житті, тому що через те, що нас оточує, можна зробити певний висновок, ким є ми, власне, самі, які в наші є подобання, хобі, який у нас настрій, як ми себе почуваємося і так далі. І, власне, із книжковими персонажами все так само. Психологізм. Психологізм – це також дуже важлива деталька художнього світу, і психологізм він буває як зовнішній, так і внутрішній. Зовнішній психологізм проявляється через жести, через міміку персонажа, через е, жестикуляцію, тобто усе те, що робить персонажа живим, не просто картонкою, не просто буквами на папері, а те, що робить його живим, живою людиною в очах читача. Наприклад, якщо персонаж постійно гризе нігті, якщо він шарпає свою кофтинку, і ми можемо зробити висновок, що він якийсь нервовий або взагалі, або конкретно у цей момент. І це також дуже важливо вміти застосовувати ось такі от зовнішні детальки, зовнішні характеристики, тому що дуже важливо при написанні своєї історії не розповідати читачеві про почуття персонажа, а показувати ці почуття діями. Внутрішні деталі. До внутрішніх деталей належить психоаналіз та самоаналіз. І тут знову ж таки усе як і в житті, тому що є ті персонажі, які можуть самі себе проаналізувати і зробити певні висновки, а є ті персонажі, які такого зробити не можуть, і їм цю критику роблять інші персонажі. Також до внутрішніх деталей належить монолог. Щось я охріпла, давно Аня не говорила на камеру. <laughs> Тому підтримуйте це відео вподобайкою, щоб я частіше виходила з вами на зв'язок, а то зовсім розівчилася Аня говорити. Так от, ми читаємо книгу, і, наприклад, вона написана від третьої особи. В нашій голові є якийсь сторонній голос, який розповідає нам про вчинки персонажа. І тут бац, і включається нібито як перша особа, і автор дозволяє нам зазирнути в думки з персонажа, почути від нього усе дійство. І це насправді дуже прикольна така собі фішечка. І тут автор нам без прикрас дозволяє зробити висновки самостійно, без думок автора про цього персонажа. І тут ми згадуємо попереднє відео, де читання – це суб'єктивна річ, і де ми не повинні погоджуватися зі словами автора, а повинні самі робити висновки про те, що ми читаємо. Також художній світ складається із хронотопів, тобто часу та простору. І літературний хронотоп може бути як абстрактним, тобто світом, створеним з нуля, і часто це відбувається у книгах жанру фантастика, та конкретним, тобто де час та місце дії конкретно визначені. І при цьому автори можуть використовувати різні моменти, наприклад, Київ у місті Підмогильного буде не тим самим Києвом із дівчинки з ведмедиком у е, Домонтовича. І навіть якщо у тексті конкретно згадане місто, то це не означає, що там не може бути переплетено якихось елементів фантастики. І дуже важливо вміло переплітати ось цей вигаданий світ із авторською фантазією. Якщо, наприклад, раптом так сталося історично, що читач живе у місті, про який пише автор, він ходить там кожного дня тими вулицями, а тут автор починає писати про те, чого абсолютно у цьому місті немає. А також, якщо ми не живемо в цьому місті, у всіх нас є телефони, є комп'ютери, є Google карти, і ми можемо з легкістю помандрувати в тому місці, про який пише автор. Тому тут дуже важливо авторові не писати про ці місця, яких немає у конкретному місці, якщо він уже визначив, що він пише от про ось це от місце.
Тому що читач може втратити довіру до твору. От він гуляє цими вулицями, а тут немає за рогом цієї кав'ярні чи кінотеатру, чи чогось такого. Тому потрібно дуже, дуже уважно до таких моментів ставитися. У моїй же ж історії немає конкретно згаданого міста, тому що це не важливо в контексті моєї історії, і я не хочу заплутувати вас зайвими детальками, щоб у вас раптом не стався збій у матриці. На цьому у мене все. Сподіваюся, що ви скучили за моїми відео. Підтримайте, будь ласка, його своєю активністю тут в коментарях, вподобайками, не вподобайками. Для мене це дуже цінно, щоб мої лапки не опускалися і щоб я надалі продовжувала створювати для вас цікавий і корисний контент. Також на моєму каналі є ті відео, які ви з тих чи інших причин могли пропустити. Я гадаю, що це хороші відео, і я буду дуже сильно вдячна, якщо ви піднімете трішки мою самооцінку і подивитеся ці відео. Спасибі! Не забувайте читати хороші книги, берегти себе і до нових зустрічей!